Результати команди напряму залежать від віри уболівальників. Саме тому прогнозувати групу Ді, українську групу, ми довірили простим уболівальникам збірної України. Матч Франції-Англія викликав цілий плюралізм думок.
Ну ти думаєш, Франція чи що?
Так, я думаю, що Франція виграє.
Я думаю, що французи, так. Постав один один нічейку.
Де то тут десь ставиться, да?
Постав один один нічейку.
А от перший матч нашої збірної викликав більше єдності.
Швеція виграє?
один нуль Україна.
Що кажеш?
два нуль Україна проіграє.
два один виграє.
Ні, я думаю, один нуль теж виграє.
три один виграє Україна.
один нуль Україна, правда?
Поміняйте ви мої слова.
один нуль, такі от, що ті грають в футбол, такі, що ті такі, знаєш.
Так, що ті.
Дубовий, ну може буде нічия?
Так, дерев'яний футбол. один нуль Україна.
Матч шведів проти англійців. Який матч походу?
Англія. Англія шльопне.
два один Англія.
Я думаю, де нічия знову.
Нічейка, Тарас, нічейка.
Англія, Англія.
А що нам?
Я кажу Англія два один. Ти там, де Україна, все виграє.
Ладно, все, один-два ставимо.
один два, правильно.
один два, тата.
За прогнозами хлопців, французи розпишуть з Україною мирову один один. Саме ці дві команди і вестимуть перед перед останнім туром, в якому на Україну чекає непростий матч з родоначальниками футболу.
Я думаю, тут буде теж
Та
Ну,
нічейка.
Україна виграє, Тарас, та що ти там?
Я не...
Та Україна в фіналі. З німцями.
по пеналькам хіба.
Гра від захисту допоможе нашим хлопцям здолати британців. два один – надважлива перемога України.
Сильно, сильно, сильно.
Шведи, французи.
Тарас не
Франція ж упевнено переможе аутсайдерів шведів два нуль. Уболівальники довели свою вірність національній команді і вивели Україну у чвертьфінал з першого місця. Слідом за нами у наступну стадію крокують і французи, які поміряються силами з Іспанією. На наших же ж хлопців чекає італійський бар'єр. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов, «Наш спорт».